Просто подивіться, наскільки крутий стаканчик прийшов. По-перше, він крутиться. У нього ось така колба. Бачите, тут всередині є кілька відділень, тобто воно поділене по секторам, в які я поставила тіні, кісточки для тіней, посередині кісточки для пудр, тобто круглий такий стаканчик, і бачите, всяку тут олівчики розділила, всякі тут у мене пінцетики, щіточки. Ну, коротше, три відділа. Посередині відділ круглий, в який влізли всі мої кісточки, а в мене їх багато. І все це діло зверху закривається колбою. Ну, треба, звичайно, обережно, тому що всі кісточки пухнасті. Але усе закривається і дуже-дуже зручно зберігати, що воно не буде припадати пилюкою. Да? Всі кісточки, вони не будуть припадати у вас пилом. Класно вообще. Просто вартий уваги цей стакан. Я думала, він буде менший.